А тим часом Рада Федерації Росії, як і очікували, майже одностайно підтримала рішення Путіна і скасувала дозвіл на використання в Україні російської армії. Проти висловився лише один сенатор. Міжнародні експерти сприйняли це неоднозначно. Дехто твердить, це перший крок Кремля до миру, а інші переконані, скасування дозволу мало що міняє, адже існує іще одне рішення Ради Федерації, ухвалене п'ять років тому. Воно дає право російському президентові будь-якої миті використати війська на чужій території за екстреної ситуації, не чекаючи на дозвіл сенаторів. Не йме віри Москві американський держсекретар Джон Керрі. Він переконаний, російські сенатори можуть змінити рішення, цитую, буквально за десять хвилин.
Путін повинен підтвердити діями, що він хоче миру, не лише словами. Доки Росія не продемонструє щирого бажання відновити стабільність в Україні, С Ш А та Європа будуть змушені готуватися до по-справжньому жорстких економічних санкцій.
І от нібито на підтвердження слів Керрі заяву українського ер ен бе о. Росія не припиняє перекидати війська до українського кордону. За даними Радбезу, ціла ескадрилья винищувачів міг двадцять дев'ять передислокована до прикордонної Ростовської області і здійснює розвідувальні польоти.